Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для усього тіла. І почнемо ми в позиції стоячи. Ноги на ширині плечей або трішечки ширше, носочки дивляться вперед трішечки в сторону і будемо присідати, відводимо сідниці назад, руками тягнемося вперед. Сідниці відводимо настільки, наскільки можемо назад.
Come hit me with your touch.
І продовжуємо. На вдиху присідаємо, на видиху піднімаємося.
I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, baby. So come give me love. All of your love, I can't fake it. When I'm with you, my legs go weak. Yeah. Can you hear it? I think my heart just skipped a beat. Yeah. This feeling is getting so strong. Love me till the morning, love me all night long. There's something special about you. You're the one that I want. So come on, give me love. I'ma show you how to move, how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, and yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do, I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love.
На наступний раз, як присідаємо, залишаємося в цій позиції і пульсуємо. Трішечки опускаємося вниз, трішки вгору. Ще декілька секунд. Тягнемося вперед. Трішки нижче опускаємося. І молодці, випрямляємося, опускаємо ручки. Тепер перейдемо в позицію стоячи і повільно спочатку опускаємо голову, а потім хребець за хребцем опускаємо тулуб і стараємося ручками дістати підлоги. І так само повільно розгортуємося. Хребець за хребцем, випрямляємо спинку, голова повертається і дивиться вперед останньою. Голова опускається першою і піднімається останньою. Зробимо це ще кілька разів.
Morning, love me in the evening, you know what I want.
На наступний раз, як опускаємося, ставимо ручки на підлогу і повільно ручками переходимо вперед в позицію собака мордою вниз. Ручками відштовхуємося від підлоги, тягнемося сідницями вгору, живіт втягнутий, спинка пряма. Згинаємо по черзі ніжки. Стараємося п'яточкою ноги, яка пряма, дістатися підлоги.
Whether a man or woman, want it or you got it.
Тепер праву ніжку піднімемо вгору прямою, наскільки можемо. І переходимо в планку, ніжка не торкається підлоги. Знову переходимо назад в собаку мордою вниз і знову в планку. При цьому права нога вгорі. Продовжуємо рухатися, прес напружений, не провалюємося в плечах. Ще декілька разів. Не забуваємо дихати, не затримуємо повітря ні в якому разі.
Makes me feel so. I'm just a girl, ready to nurture.
Зробимо ще два рази. Останній разок. Тепер в планці опускаємо праву ніжку на підлогу і переходимо знову в собаку мордою вниз. Піднімаємо ліву ніжку вгору і робимо те ж саме. Переходимо в планку, ніжка не торкається підлоги. Знову переходимо в собаку мордою вниз, ніжка тягнеться вгору.
Take this risk if you wanna. Oh, a real lover girl, I'll give you all the feels, feels. Step into my world. I promise you'll love it here with me and all this film energy. When I feel safe, when I feel heard, when I
І ще два рази.
your word that makes me feel
Останній разок. Молодці, залишаємося в планці. Праву ручку відриваємо від підлоги, тягнемося вгору і стаємо в планку на лівій стороні. І тепер ліву ручку відриваємо від підлоги, тягнемося вгору. Продовжуємо чередувати, не забуваємо тримати прес напруженим і сідниці тягнуться вгору. Не провалюємося в плечах. Продовжуємо рухатися. Працюють усі м'язи тіла.
На наступний раз, як будемо на лівій руці, залишаємося в цій позиції. Ліву ніжку опускаємо на підлогу, зігнуту в коліні. Спираємося на неї, на ліву ручку, права рука тягнеться вгору, права ніжка піднімається та опускається вгору. Тримаємо прес напруженим, нічого не рухається, окрім правої ніжки.
Keep my hand in the fire. Won't learn my lesson till I let it burn, but never lose my desire.
Зробимо ще три рази, два, останній раз. Опускаємо сідниці на підлогу. Тепер спираємося на лівий лікоть, права ніжка пряма в повітрі. І на вдиху ніжку будемо згинати в коліні, трішки вперед, а на видиху випрямляти по діагоналі назад і в сторону. І продовжуємо рухатися в плечах, не провалюємося, прес напружений, животик втягнутий. Продовжуємо рухатися разом з диханням. Ще декілька разів.
Just like a tattoo, I'll always have you. Ooh, my inhibitions fade away. Can't think with my head, my gut won't let me change.
На наступний раз, як ніжка пряма, залишаємо її прямою і малюємо таку веселку. Спочатку торкаємося вперед по діагоналі і потім назад килимка. Тобто торкаємося килимка, ніжку піднімаємо і торкаємося килимка з другої сторони. Продовжуємо рухатися.
Thing I do, like a tattoo. Swear every time is the last time I let you get up under my skin. I wanna let the ink dry, but wanna try till it's right.
Ще три, два, один. Тепер повністю лягаємо на лівий бік, голову підтримуємо лівою рукою, права ручка пряма тягнеться в ліву сторону, права ніжка також пряма. І тепер стараємося ручкою дістати до стопи. Тобто рука рухається в сторону до ноги, а нога до руки.
Just like a tattoo, I'll always have you. Ooh, love's a tattoo. Ooh, oh, just like a tattoo, I'll always have.
Ще три, два. Останній раз ніжку не опускаємо. Тепер робимо маленькі ривочки ніжкою вгору. Ручка при цьому тягнеться в ліву сторону. Продовжуємо і вище, і вище ще декілька разів. Опускаємо ніжку, ну просто молодці.
Тепер нам залишилося зробити все це ж саме на іншу сторону. Переходимо на правий бік, ставимо ручку під плечем, права ніжка зігнута в коліні, ліва ніжка пряма, ліва ручка тягнеться в праву сторону і вгору.
For me, I told him
І тепер ліву ніжку піднімаємо та опускаємо. Животик втягнутий, прес напружений.
it all for myself.
Не провалюємося в плечах.
Need help, so can you match me? I like luxury. I like fancy things. Shine on my body.
Ще два.
Royalty.
Один. Опускаємося на сідниці. Праву ручку ставимо на лікоть. Животик втягнутий, ліва ніжка відривається від підлоги. На вдиху ніжку згинаємо в коліні трішки вперед, на видиху випрямляємо по діагоналі назад. І продовжуємо рухатися, не забуваємо не провалюватися в плечах, слідкувати за диханням.
I'm serving rich auntie Chloe B. I know my job is a blessing, but if you hate me, rocks on my wrist, fur on my feet, setting the table in all the chic, baby, come eat. I like luxury.
Тепер малюємо нашу веселку, торкаємося по діагоналі килимка, спочатку спереду, а потім ззаду.
King if I trust, but you
Стараємося ніжку піднімати вище і вище, наскільки нам це дозволяє наше тіло.
I work too hard on my luxury. We come so far. Cover these scars and diamonds.
Тепер повністю лягаємо на килимок, голову тримаємо правою ручкою і тепер ліва ручка тягнеться в праву сторону і торкається ноги посередині. Ніжка тягнеться до руки, а ручка до ноги. Ще буквально декілька разів.
I work too hard on my.
Ще три,
We come so far.
два. Останній раз не опускаємо ніжку, будемо робити невеличкі ривочки. Тягнемося вище і вище, тягнемо носочок від себе, ручка тягнеться в праву сторону, молодці, опускаємо ніжку.
І тепер переходимо до останнього сету на сьогодні. Сідаємо на сідниці, стопи перед собою, ноги зігнуті в колінах, а руки за собою. Спочатку руки згинаємо в ліктях, а потім сідниці відриваємо від підлоги, тазом тягнемося вгору, голову відкидаємо назад. І продовжуємо. Руки згинаємо в ліктях, ніби тягнемося назад, а потім відриваємо таз, тягнемося вгору. Сьогодні у нас працюють усі м'язи тіла. Вкладаємо сили в останній сет вправ, нам залишилося ще зовсім трішки, тому можна повністю вже викластися і скоро будемо розтягуватися.
Marry my best friend. I'm manifesting, but not concerned. 'Cause whatever happens, I'm good. I'm good. Actually, more than good.
На наступний раз, як відриваємо таз, залишаємося в цій позиції. І тепер спочатку ліву ніжку зігнуту в коліні піднімаємо вгору, а потім праву і чередуємо, так маршуємо. Спочатку ліву, а потім праву. Не забуваємо дихати, прес напружений, не провалюємося в плечах. Ще зовсім трішки. Тазом тягнемося вгору. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Опускаємо сідниці на підлогу. Сідаємо на килимок і трішки порозтягуємося. Ліву ручку тягнемо в праву сторону і правою ручкою допомагаємо собі розтягнутися. Тягнемо пряму ручку ніби на себе.
I'm good. Actually, more than good. Kinda great. Even on the bad days.
І тепер навпаки праву ручку тягнемо в ліву сторону і лівою ручкою розтягуємо, допомагаємо собі розтягнутися. Тепер правою ручкою потягнемося вгору і покладемо її на ліве коліно. Розвертаємося в ліву сторону, лівою ручкою торкаємося підлоги за собою. Дихаємо глибоко.
Повертаємося назад, лівою ручкою тягнемося вгору і покладемо її на праве коліно. Розвертаємося в праву сторону, правою ручкою торкаємося підлоги за собою. Повертаємося назад. Стопи разом, коліна в сторони, тягнемося вперед, стараємося колінами дістати підлоги і грудьми лягти на стопи, наскільки це можливо. Молодці! Тепер сідаємо на сідниці, стопи перед собою, ніжки зігнуті в колінах. І праву стопу покладемо на ліве коліно. Ручки ставимо за собою, спинка пряма, грудьми тягнемося до правої ніжки. Праве коліно відводимо в сторону, наскільки можемо.
Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options.
Тепер поміняли сторону.
I'm not the problem.
Ліву стопу покладемо на праве коліно. Ліве коліно відводимо в сторону, не забуваємо дихати, розслабляємо всі м'язи.
You lost your mind when you dropped that bomb. Girl, are you crazy?
І закінчимо наше тренування, як завжди. Ліву ручку потягнемо вгору на вдиху і на видиху потягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору, на видиху тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Lying like alright, but take your stuff back. Baby, it's you.